Найчастіше в токсичні стосунки потрапляють ті люди, які жили із самого дитинства у критикуючому середовищі. Тобто вони чули критику, знецінення, образу, почуття провини відчували, їх наказували. І такі люди зазвичай собі обирають в партнери ту людину, яка буде продовжувати робити з ними це саме. І коли, потрапляючи у токсичні стосунки, людина розуміє, що відбувається щось нехороше, некомфортне, то для неї це середовище є нормою. І вона не буде старатися щось робити, щоб поміняти це, тому що вона до цього звикла з дитинства і сприймає це як в межах норми. А людина ж, яка навпаки виросла у здоровій атмосфері, в здоровій сім'ї, де батьки, тобто члени сім'ї, члени родини підтримували один одного, вони цінували, поважали один одного. Така людина, навіть потрапивши у токсичні стосунки, дуже швидко з них вийде. Тому що вона розуміє, що це відношення до мене не є окей, не є нормою, і я просто не дозволю такого відношення до себе, тому що я себе ціную, люблю і поважаю.